Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі служителі. Мені приємно, що ви нас дивитесь, слухаєте. Дякую вам за лайки, дякую за те, що ділитесь. Вірю, що ці секрети є корисними для вас, якими я ділюся із свого власного служіння. Сьогодні секрет, де я беру сили служити уже сорок вісім років. Перший фундамент, на якому я стою, це особисте відкриття від Бога, що я буду пастором. Я не знаю і не пам'ятаю, де це було. Я не знаю, як це сталося, чи це голос був ззовні, чи зсередини. Але один раз я явно відчув, Бог сказав мені, ти будеш пастором. Цей голос не давав мені спокою. Я мав різне служіння, але я все рівно знав, що я в кінці кінців буду пастором. І на своє пасторське служіння, повноцінне пасторське служіння, я став у тридцять три роки. І це відкриття, воно завжди підтримувало мене, тому що я знав, що я став не сам на це служіння, а мене на це служіння поставив сам Господь. Підтвердження і рукопокладення від старших служителів. Я хотів би, щоб ми розуміли, що для нас важливо також у нашому служінні, щоб відкриття від Бога було підтверджено ще кимось. Щоб, як Біблія говорить, було угодно і Духу Святому, і братам. Тому дуже важливо мати рукопокладання, дуже важливо мати підтримку, щоб хтось ще з людей підтверджував це у вашому служінні. У мене це були старші єпіскопи України, у мене три рукопокладання пастора, старшого пастора, епіскопа. І ці речі, коли я згадую, як люди підтверджували і казали, що Бог сказав їм благословити мене, рукопокласти мене, мене це підтримує, бо це означає, що я не один, я не помилився. Бог відкривав ще іншим людям про моє пасторське покликання. Третє. Мене підтримує один вірш із Слова Божого. У мене є багато улюблених віршів, я прочитав Біблію дуже багато разів від початку до кінця. Читаю щодень Старий заповіт і Новий заповіт, отримую відкриття, аналізую. Але один вірш, він є фундаментальним для мого служіння. Це вірш із Матвія шістнадцять вісімнадцять. «Я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Що це означає? Що церкву будуєш не ти, не я, не люди, а Бог. Сам Ісус Христос. Тому Я лиш управитель у Божій церкві, але не я її будую, її будує Христос. Тому мене це дуже підтримує. Але ще більше підтримує, що навіть якщо всі пекельні ворота повстануть, вони не зможуть її здолати. Тому що церкву охороняє, забезпечує, благословляє сам Господь Ісус Христос. Ну, скажімо так, є ще одне місце Слова Божого, яке мене підтримує, хоч воно трошки нестандартне, це Марка чотирнадцять десять про Іуду Іскаріота. Написано: Іуда Іскаріот, один із дванадцяти, пішов до первосвященників, щоб видати їм Ісуса. І знаєте, чим це місце мене підтримує? Що якщо в Христа були люди, які його зрадили, то хто я такий, щоби в мене не було таких людей? Тому по дорозі у вас будуть зустрічатися люди, які вас зрадять. Зради бувають в сім'ях, зради бувають в бізнесі, зради бувають в дружбі, але, мабуть, найболючіші зради в служінні, коли ти вкладав десятки років людину, а потім вона приходить до тебе і каже, ти не духовний, ти неправильний, ти не розумієш так, як я це розумію. Покидають тебе. Тому знайте, якщо Христа покидали, то і вас будуть покидати. Пам'ятаєте про сімдесят двох учнів, які покинули Христа? Точно так само і нас можуть покидати служителі. Тому хай це Слово Боже буде втіхою як з Христом, так і з вами. Четверте, мене постійно підтримує щоденне спілкування з Богом. Я щоденно молюся, читаю Слово Боже, і Бог щоденно говорить зі мною і підтримує мене. І ця щоденна підтримка, знаєте, це як, як, як сніданок, це як, як вода життєдайна. І Бог підтримує мене. І я знаю, що я з Богом, я не сам собі щось придумав, і отримую відкриття і на проповіді, на вчення, на все. І оце щоденне спілкування є для мене, мабуть, також фундаментальним підкріпленням для мого служіння. Далі, коли я бачу результати в служінні, як каються люди, особливо покаяння, як зціляються люди, звільняються, але, мабуть, спасіння найбільше. Ти бачиш, спасаються люди. Це означає, значить, Бог з тобою, Бог живий. Сила крові Ісуса Христа, вона діє. І Бог є серед мого служіння, там, де я є. Тому, коли люди спасаються, це мене дуже підтримує. І я знаю, там, де народжуються діти, там жива сім'я, сім'я росте. Так само і в церкві. Я бачу, як вони каються, хрестяться, потім стають на служіння. Це також мене дуже і дуже підкріплює. Я також, шосте, згадую віру моїх, мого батька, моїх дідів.
Мій батько сидів в тюрмі за Слово Боже, він був розстрільний, потім дали довічно, потім двадцять п'ять років, потім він відсидів шість з половиною років, плюс п'ять років його поразили в правах. І коли я згадую, в яких умовах він служив, то я скажу вам, навіть ті умови, які є сьогоднішні, вони набагато легші, чим були в роки мого батька і мого діда. І я, дивлячись на віру їхню, як апостол Павло пише до євреїв, коли ми дивимося на віру тих, хто був до нас, я згадую, і моя віра росте, і я думаю, Господи, ну не так уже важко мені. І я пам'ятаю, мій дід, він їздив в місіонерство велосипедом. В одну сторону він їхав велосипедом сто п'ятдесят кілометрів. Потім проповідував, відкривав церкви і потім їхав назад сто п'ятдесят кілометрів на велосипеді. То сьогодні дуже часто хтось говорить, о, для автомобілем чи маршруткою проїхати тридцять кілометрів, це ж так далеко, це ж так довго. Але я згадую віру і подвиг моїх батьків, дідів. Мені стає легше, бо я розумію, вони поклали набагато більшу ціну, чим я ложу. І хочу також нагадати, що тут, де наша церква є, Вишневе, Софіївка, Київ, Борщагівка, якраз в цьому місці, в Мощуні, сидів мій батько. І тут, де я проповідую Євангеліє, він різав ліс, тут він страждав за віру. Його служіння, його страждання, вони стали, мабуть, тим насінням, а я вже жну, а я вже пожинаю, проповідуючи, дивлячись на віру їхню. Я проповідую в багато легших умовах, ніж мій батько сидів в цих місцях, де я проповідую Євангеліє. І сьоме, коли твоє служіння визнають інші служителі з інших конфесій, старші служителі, коли якісь інші люди, вони визнають твоє служіння, то це також підкріпляє. Хоч хтось може сказати, що це не так важливо, але визнання – це також важливо. Ісуса Христа також визнавали видатні люди, такі як Нікодим, як Іосиф з Ариматеї, Царедворець, багато інших впливових людей, начальник синагоги, сотник і так далі. Апостол Павло, він також проповідував, ми потім читаємо, що передавав вітання із дома кесаря. Тому, коли нас визнають, ми бачимо, що наше служіння, воно комусь потрібне, воно корисне. І це підкріпляє моє служіння. Я можу служити вже сорок вісім років. Ще раз коротко повторю.
Де я беру сили служити сорок вісім років і не занепадати духом? Це особисте відкриття від Бога, що я буду пастором. Підтвердження і рукопокладення від інших старших служителів. Матфія шістнадцять вісімнадцять, що Христос будує церкву і пекельні ворота не здолають її. А також Марка чотирнадцять десять, що Іуда зрадив Христа. Це означає, що в мене так само будуть такі зради. Щоденне спілкування з Богом, які мене підтримують. Коли я бачу результати свого служіння, це спасенні, звільнені, хрещені люди, які стають на служіння. Віра мого батька, моїх дідів, які були переді мною, які служили в набагато важчих і страшніших умовах, які за віру Ісуса Христа йшли на розстріли, йшли на страждання, йшли в тюрми, це підкріпляє мене. І визнання іншими служителями, іншими конфесіями, це також додає мені віру. Тому я роблю прості висновки. По дорозі свого служіння постав знаки, які будуть направляти тебе, які будуть додавати тобі сили. Буде час, що буде темрява, нічого не буде видно. І ці знаки, вони підсвітять тобі дорогу, вони підтримають тебе, вони благословлять тебе. Тому я благословляю вас служити стільки, скільки Бог вам призначив бути в вірі, в силі і в помазанні. Будьте благословенні.